Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на моєму YouTube каналі, вітається з вами отець Назарій. Фактично таке передріздвяне відео, знаєте, але таке теологічно е, наповнене сьогодні буде. Е, будемо говорити по теології святого Бонавентури, про його христологію, про Ісуса Христа, зокрема про таємницю воплочення. Отже, приступаємо так до бонавентуріанського словника. Користаю з нього, так, отже ж. Роздумуючи стало, тобто працюючи стало з творами святого Бонавентури, усвідомлюємо собі, що кож, кожна лектура є, видається більш виразніша, тобто його розуміння, так? Що христологія знаходиться в серці, в центрі системи його думки. Цей стан речей має багато причин, серед яких, окрім інспірації, яка спливає з багатства духовного святого Франциска, варто згідно нашої оцінки вказати вплив візії христологічної, яка формулювалася в лоні ордену францисканського і його школи. Опрацювання доктрини христологічної доктора Серафимського довершилося на багато полях. На тему численних речей дискутувалися в середовищі університету Парижа, так, там, де Бонавентура вчився, виходячи від аргументації Петра Ломбарда з книги «Сентенцій». До цього доходили диспути з університетськими вчителями на тему, зв'язані з життям, такі як досконалість євангельська чи практика убогості. Далі були виклади, які прагнули поступити на дорозі досконалості, чого прикладом є хоч би скерування до сестер містична праця про досконалості життя De Perfectione Vitae. І врешті маємо теоретичне узасаднення посередництва Христа в пізнанню правди, яке є в теологічному проповіді «Христос один вчитель усіх». Рефлексія христологічна розвивається у всіх керунках, в рамках усього спектру найчастіше загальних розважань аргументів, від коментаря до сентенції Петра Ломбардського до пізнішого типу проповідей і трактатів теологічних від коментаря екзегетичного до діла, до діл духовних, в тих посвячених францишканізмові. Причому вершинним пунктом розвитку тієї рефлексії стали конференції, які містяться під спільним титулом «Гексамерон». Остання христологічна праця святого Бонавентура. Є це своїста синтеза навчання нашого доктора, хоч, як твердять деякі, недокінчена. Становить запис інтелектуальної духовної мандрівки нашого францишканського вчителя, яка допровадила його до перевірки багатьох вимірів таємниці Ісуса Христа, передусім до концепції слова несотвореного, втіленого, розп'ятого і натхненого. Отже, Бонавентура говорить про Ісуса Христа як Слово.
Несотворене, втілене, розп'яте і натхненне. Отже, ми сьогодні спробуємо розважити властиво про слово «втілене», так, що нас в особливий спосіб цікавить. А також е, теми життя в любові і обрученому єднанні з ним, яка становить центральний пункт його фасцинації теології містичної. Пунктом виходу рефлексії є Тройця іманентна і синтетична презентація трьох окреслень особових син, слово і образ Отця. Наступний дискурс переходить на тему економії спасіння, беручи під увагу роль Христа як посередника між Богом і людьми, а також як голови його містичного тіла, тобто ролі, яка є предметом медитації в контексті різних етапів спасенного діла другої особи Божої, і логічно закладає преекзистенцію, втілення з кульмінаційною таємницею пасхальною і парузією. В згоді з згаданими повище аргументами, третій пункт посвячений функції Ісуса Христа як джерела спасаючої правди, праджерела правдивої християнської мудрості. Належить зауважити, що в цьому окресі рефлексія була припроваджена з особливішою увагою, на яку заслуговує відносини між теологією і життям духовним, між знаннями і контемпляцією, яка характеризує особистість, особовість і теологічний стиль доктора Серафимського. З цієї рації видається нам слушно, що всех мір позитив, позитично замкнуте розважання презентація, принаймні в загальних, в загальному зарисі, лекція, яка, яку наш автор запрезентував властиво в останньому розділі «Дороги душі до Бога» одному з творів святого Бонавентури. Отже, і ми розглянемо так, тут ще автори розглядають в Тройці, в Тройці іманентні, так, Син, Слово і образ Отця. Розглядається також Ісус Христос, джерело і вчитель мудрості. Лекція запропонована в Інтерарію Ментіс Ідеум, путівнику душі до Бога, що ми вже розглядали десь так, і так само це вже брав десь на медитацію. Але ми розглянемо сьогодні, отже, посередництво слова. Посередництво слова втіленого, розп'ятого і натхненого, так, як розуміє це святий Бонавентура. Отже, перейдемо. Серед шести мотивів, взятих під увагу через Бонавентуру при поясненні втілення сина і тільки сина, три виникають з самого втілення, розуміючого як ре- реалізація в другій особі Божої чудовної досконалої єдності між двома екс, тобто протилежностями природи Божої і природи людської. По-перше, окреслено в житті тринітарному через категорію подоби до Отця, через те, що є його образом досконалим, тільки він міг статися його образом видимим.
Тому, як людина досконала, допроваджується до сповнення покликання людини, щоб бути образом Бога. По-друге, син з функції слова має об'явити Отця, тому є, як слово зрозуміло, зрозуміло єднається з голосом того, що чує, за думками, щоби статися зауважувальним. Так, отже, слово Отця з'єдналося з тілом, щоб могти об'явитися божественність, каже Бонавентура. Отже. По-третє, власне, як син має за завдання припровадити людину до Бога, визволяючи її з гріху і даючи їй ласку прибраного дитинства, цей останній мотив стає піднятий через Бонавентуру в розважанні в контексті другої групи мотивів, зв'язаних з приписуванням втілення засадничої риси спасенної. Ходить, отже, про тезу, яка виражає становище загальне приймання через тутешніх теологів в той час. Аргументація є частиною розважань про посередництво, які сперті на засаді, що так як Отець створив світ і людство через Слово, подібно їх віднова і відродження довершена рівно ж через Слово. Отже, Бог творить через Слово світ і рівно ж віднову людство вчиняє через Слово. Він таке слово, такий вираз по латині, це буде так. Sicut pater per, per verbum omnia fecit, sic per verbum omnia reficit. Дальше розумування концентрується головно на узасадненні заложення, що хто одна, хто допроваджує до згоди, той є посередником. Як тільки, отже, посередництво прислуговується спосіб властивий синові, йому теж прислуговується втілення. Очевидно, властивістю посередника є бути між людськістю і Богом, щоб допровадити людину до пізнання Бога, до з'єдності з ним і до дитинства Божого. Виходячи з цих висновків, належить одночасно взяти під увагу те, що в системі бонавентуріанській теологія посередництва, реалізована через Ісуса Христа, є сильно присутня в теології слова несотвореного, втіленого, розп'ятого і натхненого, так, про що вже було сказано. Отже, накреслимо їй головні лінії, звертаючи особливу увагу на те, чого доктор Серафимський вчить в зарисі відкуплення і спасеного впливу на біг історії і на роль, яку в його візії Ісус Христос відіграває відносно віруючих як голова містичного тіла, тобто церкви. Передусім, належить положити акцент на співзалежність рефлексії теологічної і духовного досвідчення, яка дуже виразисто характеризує усе навчання Бонавентури. Внутрішність цього широкого горизонту визначає стиль думання і ділання, здає, стає сформульована пропозиція, яка в найвищому ступені Приймає ідеал християнської мудрості. Ідеал той можна, однак, осягнути тільки в той час, коли виходиться від Христа як посередника. У ньому, як читаємо в листі святого Павла до Колосян, вкриті всі скарби мудрості і знання. Колосян два три. Він є посередником усілякого знання. Тим, власне, твердженням розпочинається перша конференція в Гексамероні, в цілості присвячена про об'ясненню, що Христос становить центр ділання Бога Троїстого на зовнішності, тобто в економії спасіння, економії спасіння, оскільки є особою, яка знаходиться в центрі відносин внутрішньотринітарних. Так. Виклад той є закорінений в правді, об'явленої в Святому Письмі, що Христос з огляду на свою ідентичність Сина Божого і випливаючи з ній функції слова, яка стає приписана мудрості і образу, якому з черговості приписується правді, є особою Божою, з якої і через яку реалізується подвійний рух виходу і повернення світу і людськості до Отця. Син Божий є бо, згідно нашого доктора, підставою, автором і ефективною засадою всіх речей в Духу, в Дусі Святим, який випевнює і удосконалює діло Боже. Інший важливий керунок дискусії про посередництво Христа в'язається за, е, е, значить, з темою ласки. Ласка – дар найвищий і досконалий, походить від Отця і стає уділена через Христа в Дусі Святому. Ще якось також собі якось ще поговоримо про ласку, так? Отже, у людини, яка була сотворена через Бога як здатна до переміни ласкою через слово несотворене, після гріху первородного появляється потреба, щоб через втілення слова в лоні Найсвятішої Діви Марії була поновно уздатнена до прийняття ласки. Слово втілене довершило діло відкуплення, яке вилікувало з гріху і поєднало з Богом, передусім через страсті. Були ми оживлені в Христі через діло Христа, оскільки Він переможе смерті, каже, переміг смерть, каже Бонавентура. А де каже, зараз скажу, в якому творі. І підемо.
Таємниця Христа більше, ніж яка-небудь інша обставина, об'являють, отже, милосердя і чинять їх доступним, тобто, іншими словами, очевиднюють вирозумілість Бога відносно людства. Ні, через випадок теології слова розп'ятого становить серце і нерв теології посередництва. З іншої, з одної сторони, Бонавентура кладе натиск на взаємне пов'язання мотивів справедливості і милосердя, утримуючи, що в ділі відновлення, зреалізованими через містеріум Пасхи, присутня була зарівно найбільша справедливість, яка домагалася високої ціни як за досить учинення, як і найбільшої ласкавості, виражена в дарі Отця з власного Сина. З другої сторони, зауважується, що з огляду на відновлення світу, яке довершилося не інакше, як через дар з життя Сина Божого, діло це посідає найбільшу вагу з причини вимаганої відповіді любові зі сторони людини, більше, ніж могла би мати евентуально чисто дарування гріху. В світлі тих стверджень висновок видається аж надто читальний. В жоден інший спосіб не міг Бог більше притягнути людину до своєї любові, ніж терплячи для неї страсті Христа. Взагалі Бонавентура є теологія Христа, це окремо, в нього є ще таке навчання. Так, так само я це розглядаю цю тему в своїй ем, праці, так, про святого Бонавентуру. Любов виявляється людськості через слово втілене, осяг... яка осягнула в страстях правдиву вершину. Христос терпів у тілі найстрогіші муки і співвідчував з найбільшою терпінням в душі, оскільки ходить про любов, і то любов безкорисну, безграничну, тому вона сама є рацією, яка усправедливлює незмірний біль, вичерпаний через Ісуса Христа, витерпаний. Треба також признатися, що духовний біль співтерпіння був набагато більше, ніж тілесний біль, спричинений розп'яттям. Уважна аналіз і оцінка розвинутого через Бонавентуру дискурсу ставрологічного і сотеріологічного провадить до досить очевидного висновку, що мотивом втілення, о, тут ми доходимо так, до, що було мотивом втілення. Мотивом втілення був, згідно його думки, не стільки гріх, що радше виражена в акті усієї Тройці воля, щоб цілковито об'явитися незмірну силу своєї любові, мудрості і доброти. О, то ми собі підкреслимо. Я вам ще раз це зачитаю. Отже, мотивом втілення Ісуса Христа, народження, був не стільки гріх, а радше виражена в акті усієї Тройці воля, щоб цілков... цілковито об'явити безконечну силу своєї любові, мудрості і доброти.
Інший аспект, який вирізняє христологічну рефлексію про ласку, поєднується з поняттям слова натхненого, вже тут зараз закінчуємо, так, ще трошки, яке появляється в текстах, зредагованих по тисяча двісті п'ятдесят сьомому році. Інтерпретація залежить над усе від різних можливих до погодження перспектив. Перше з них має джерело пневматологічне. Ісус Христос ділає в нас і вливає ласку через Святого Духа, яка, будучи любов'ю, яка походить від Отця і Сина, отже, Дух Святий – це любов, яка походить від Отця і Сина, створює нашу сопричастя з Ісусом і Отцем. Є тому певне, що що-небудь би чинив Отець і терпів би Син, без Духа Святого є то нічим. Друга перспектива кладе натиск на функцію Ісуса Христа як того, який об'являє і є вчителем духовного життя. Виходячи з заложення, що все стає об'явлене через нього, Бонавентура розширює ділання, яке освічується на всі е, розуми ангельські і людські. У віднесенні до людини кладе натиск на, за, на заміш... замешкання в серцях віруючих, завдяки чому слово натхнене комунікує, просвічує правду, в цьому самому впливає на всі духовні умисли. Пунктом виходу в розумінні головної концепції Бонавентури, яка дотикається слова натхненого, властиво про що йдеться. ІСУС Христос, він розглядає Ісуса Христа як слово втілене, розп'яте і натхнене. Так ми вже про це сказали. Отже ж, сконцентрованою на діланні об'являючому повинно бути його розуміння ласки, уділеної через Христа, голові містичного тіла. На підставі генеральної засади, що підстава руху і відчування знаходиться в голові, Бонавентура надає ласку, ласці, уділеній через Христа як голові особливої властивості. Становить вона бо імпульс для цілості духовного життя, тобто, як вже згадували, для влади душі і змислів духовних членів тіла Христового. Дещо далі презентує, що для заслуг страстей Христа Бог дає нам щедрі ласку поєднання, яка уділяється пізнання, яка прислуговує духовним почуттям і життю динамізму властивого любові. Так, отже, слово втілене слушно називається головою свого тіла, оскільки то від нього випливає всі духовні відчуття і порушення, а також дари ласк. І це воно розливає Духа Святого в членах церкви, з'єднаного з ним, а не відділеного. Ділаючись з комунією з Святим Духом, Ісус Христос є невичерпальним джерелом всіляких дарів, з яких користає душа і якими тішиться передусім через користання з змислів духовних. Тому так вдячно Чуються слова повні милосердного жару, якими душа богатерка в сольоквіум в творі святого Бонавентури звертається до Христа, взиваючи його чергово, як промінюючого джерело краси, яке тішить зір, як джерело солодкості і милосердя, яке тільки любов внутрішня може смакувати, як джерело, яке розносить упоєнний запах, притягаючи до себе, і врешті, як джерело сповнене мудрості, яка взбурює гаряче прагнення слухання його голосу. Що більше, душа прагне закуштувати радості, плин, яка пливе з його обняття і притулення, тобто з близькості, яка освічується до того ступеня, що немає вже іншого прагнення понад те, щоб з силою відпочити в його раменах. Доктор Серафимський закінчує цю думку вказівкою піднесеного до свідчення, яке пливе з почуття любові. І цим ми закінчимо так сьогоднішню конференцію. Розмова з самим собою. Господи Боже, якщо думання про стільки слідів Твоїх є так солодке, то як же ж солодко мусить бути їх коштування? Якщо читання про них є так приємно, то як же ж приємно буде їх відчування? Отже ж, висновок наступний. Бог стає людиною, стає дитиною, згідно святого Бонавентури, мотивом втілення. Є не стільки гріх, так, це, це також, але, але об'явлення, вираження в акті усієї Тройці воля, щоб цілковито об'явити безмірну силу своєї любові, мудрості і доброти. Отже, об'явити силу своєї любові, що Бог любить людину. Друге, мудрості, так, Павло каже, мудрість Божа, мудра людська, мудрість людська і доброти, так, що Бог є добрий. Запам'ятаймо собі це. Бажаю всім гарних, веселих свят Божого народження, так, незважаючи на те, що є війна, Бог хоче війти у всі сфери нашого життя. Чи впустимо ми його в закамарки нашого серця, нашої душі, там, де, можливо, важко, там, де холодно, там, де темно, залежить від нас. Так, чи знайде Пресвята Родина, Дитятко Ісус, місце у заїздах нашого серця? Не біймося, не біймося, так як сказав ангел до пастухів. Впустімо Бога в своє життя. І тоді відчуємо повноту Його присутності і е, бажання пізнання Його і будування з Ним стосунку. Амінь.